Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, московська пропагандистська машина не знає меж у своїй людожерницькій брехні. Після того, як росіяни завдали чергового терористичного удару по мирних українцях, вони ще мають нахабство звинувачувати президента України Зеленського нібито в тому, що це особисто він надав наказ вдарити по ринку в Костянтинівці. Нібито для того, щоб таким чином пришвидшити постачання зброї для українського війська. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Ринок у Костянтинівці став центром прийняття рішень. У Росії назвали удар по центральному ринку Костянтинівки трагедією, але звинуватили в ній, звісно, що Зе Се У і особисто Зеленського. Цього разу російські воєнкори вирахували, що криворука бандерівська ракета прилетіла із Дружківки, а запустив її ледь не особисто Зеленський для того, щоб натиснути на Блінкена. Костянтинівка – жахлива трагедія, удар ракетою по ринку в час пік. Більш ніж тридцять мирних мешканців загинули. Київ звинувачує Росію у воєнному злочині. Найбільш вирогідно, що удар був навмисно нанесений Зе Се У із метою отримати якомога більше зброї і ще якісь інші необхідні для Зеленського рішення. Справа в тому, що до Києва приїздить держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен для перемовин із Зеленським. І, судячи за все, Зеленський вирішив таким чином натиснути на Блінкена. Насправді, цього разу Росія завдала найбільш смертоносного удару по українському цивільному об'єкту, починаючи із січня цього року. шостого вересня в Костянтинівці загинули сімнадцять мирних українців, тридцять два отримали поранення. І це просто чергове свідчення путінської банальності зла, масового вбивства мирних людей. Адже важко припустити, що окупанти не знали, що жодного скупчення військової техніки на ринку немає, а є скупчення мирних мешканців.
шостого вересня через велику кількість жертв серед мирного населення оновилася й карта наймасштабніших терактів, скоєних росіянами на території України. Костянтинівка взагалі є одним із улюблених центрів прийняття рішень для рашистів. Вони гатять по ній із завзятістю серійного маніяка. Лише протягом останніх трьох місяців це вже четвертий обстріл. чотирнадцяте червня стався перший обстріл. сімнадцяте липня поранено дев'ятирічну дитину та жінку. двадцять четверте липня щонайменше семеро цивільних зазнали поранень. Помер десятирічний хлопчик. Наступного дня стало відомо ще про двох померлих – двадцятивосьмирічний чоловік та дванадцятирічна дівчинка. Рекордне за кількістю жертв вбивство в Костянтинівці шостого вересня – це чергова спроба залякати українців, терором змусити їх тиснути на владу, щоб вийти на мирні переговори або принаймні зупинити контрнаступ. Це зазначив і президент Зеленський. Удар по ринку в Костянтинівці – умисний теракт Росії. Вони це роблять, коли відбуваються ті чи інші позитивні наступальні кроки українських сил оборони. Отже, друзі, як бачите, нічого нового. Російський агресор і маніак намагається у всьому звинуватити свою жертву. Завжди в такі моменти я згадую поезію Ліни Костенко. Це ж треба мати сатанінський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й у всьому звинувачувати нас. Тож, шановні глядачі, ставайте разом з нами пліч-опліч у нашій спільній інформаційній боротьбі. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А ще знайдіть в Ютубі канал Стратком З С У і неодмінно підпишіться на нього. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.